На дворі дощило, а в імпровізованих експозиційних залах виставкою митців і народних умільців вітали учасників третього всесвітнього з'їзду брідщан. Цей захід за участю митців Брідщини, що відбувся двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у магазині «Мелодія» на площі Ринок десять. Саме тут розмістили експозицію, назвали «Не хлібом єдиним». Експонати збирали усією громадою. Кожне село і місто розкривали свій творчий потенціал і таланти у передчутті великої події. Символічно перерізав стрічку представник діаспори пан Поліщук, а привітав учасників з'їзду бродівський міський голова Богдан Споденко.
Дорогі наші гості, ради від імені виконкому Бродівської міської ради народних депутатів, Бродівської районної ради народних депутатів, сердечно привітати вас з третім з'їздом, всесвітнім з'їздом бродівців, подякувати вам за ті подолані великі життєві дороги, за ті подолані кілометри, за те, що у вас вистачило сил життя, часу прибути сьогодні на свою рідну землю і оглянути всі ті імпрези, які будуть передбачені програмою третього всесвітнього з'їзду брідщан. Не пересохла ще фарба, пензлі, палітри народних умільців Брідщини. І сьогодні до вашої уваги одним із номерів програми є огляд виставки народних умільців. Бажаємо вам всім приємних вражень. Бажаємо вам винести з цього залу
На зустрічі з тими, хто запам'ятав повоєнні Броди знищеними, мешканці хотіли засвідчити, що люблять свій край не менше, аніж їхні предки, і своєю творчістю намагаються долучитися до його розквіту.
найкращі спогади про
Народні умільці з усієї Брідщини презентували тут найкращі свої роботи. Вражені мистецьким і народним потенціалом, найперше людьми, чиїми руками це було створено і збережено, представники діаспори. Я приїхала сюди по своє рідне добро, між своїх рідних людей, так сказала педагогиня і поетеса Олександра Мудра з міста Чикаго.
Хочу вам сказати лише кілька слів. Я щиро дякую організаторам з'їзду в Бродах, який мене сюди прикликав. Один телефон пані Наді Чернишової зробив чудо. Я хочу сказати, що я довго скиталась по чужині. Я жила в Польщі і говорила польською мовою. Українську мову я здобула в Америці після одруження. Я хочу вам сказати, що з Бродів я винесла найкраще добро, якого може зазнати мала дитина. Я тут мала батька, який мене ховав, тут була церква рідна, рідна мова. Я приїхала сюди Назад по своє добро, поміж своїх рідних людей, натішити очі рідною землею, намилувати вуха рідною мовою і вернутися прекрасними споминами. Дякую вам сердечно за запрошення.
Ми раді вас бачити.
Організаторка і кураторка виставки Тетяна Федорович, освітянка за освітою, зуміла підняти на ноги не лише митців Брідщини, а й вихідців з нашого краю, які жили підготовкою до цього заходу за тисячі кілометрів від Бродів. Різноманіття представлених робіт і слотів вражали. Для упорядкування експозиції знайшли шафи зі скла, а інтер'єр магазину «Мелодія» якнайкраще пасував до задуму організаторів.
Яку ви сьогодні бачите, представляють не тільки митці Брідщини, а й гості, вихідці з Брідщини. Це аматори з Червонограда, Києва, Запоріжжя, з Білої Калитви, навіть далека, далек, далекий Тобольськ так само представив свої роботи, аби порадити, порадувати вас виробами, делікатними виробами з різьби по кісті. Слово від Запоріжжя.
Дякую. Мазур Таїсія Михайлівна, Запоріжжя. Ми представляємо із Запоріжжя з Валентиною Іванівною народних майстрів. І оскільки тут зараз у вас велике дуже свято, я хочу від імені всіх майстрів України, не тільки Запорізького краю, поздоровити вас з цим великим святом і низько вклонитися тим людям, які приїхали іздалека, саме щоб це свято підтримати з нами разом. І хай буде вам добре на цьому святі. Подякувати тим, хто приєднується до нас.
Талановитий і відомий художник і скульптор Едуард Бучинський, будучи вихідцем з Брідщини, своїми творами, чимало з яких було створено тут, прославляв малу батьківщину.
Шановні гості, шановні краяни, які приїхали, ми дуже раді вас вітати в наших краях. І дуже приємно, що такі можливості видалися на той час. Всі були порозкидані по світу. Таких виставок ми не мали можливості зробити, одна з перших виставок. Дійсно, організатори постаралися. І вам буде приємно, я так думаю, ви будете вражені тим, що Брідщина не оскудла тими нашими талантами, що ми працювали в самі важкі часи, тепер відродження, і ми будемо старатися. І я думаю, що такі приїзди ваші будуть частіші. Тепер, можливо,
Окремий слот експозиції був виділений для картин бродівських художників Володимира Стадничука, Ігоря Кривешка, Євгена Клочкова та багатьох інших. Виставка не мала на меті визначити найкращого майстра чи найкращу роботу. Кожен з її експонатів був унікальним, пригадують учасниці цієї виставки майстрині соломкарки Марія Стрихалюк і Ольга Крушинська.
Я по природі людина мрійлива І мене захоплювали взагалі пейзажі нашої рідної Брідщини і України. Взагалі, я працюю в різній техніці, тільки початківець. А картинки, які були в буклеті, це флористика. Це звичайні наші природні матеріали, квіти, листочки, але скомбіновані в композицію. Я бачила, що люди дивляться на них з такими очима цікавими, так що мені дуже приємно.
Вподобані роботи можна було придбати. На виставці панувала атмосфера небуденності. Власник приміщення пригостив відвідувачів виставки вишуканим напоєм, а насамкінець добрим словом віддячили меценатам цієї виставки.
Я би хотіла щиро подякувати нашим спонсорам, які заклали е, свої кошти, які заклали свою працю, аби дійсно сьогоднішня виставка змогла відбутися. Це таке підприємство, арендна, швейна арендна фабрика Бродівська. Пані Примах, я їй щиро дякую, прошу оплесками. Вона не знаю, є вона, вони були запрошені. Я рада, дуже щиро дякую пану Ральнику, я, який, і його підприємство, який заклав свою працю для того, щоб ця виставка відбулася. Я завдячую пану Стефанишину, директору ліс, лісгоспу. Я щиро завдячую приватним особам, які допомагали мені. Це цілій родині Лялюсь, які працювали тут денно і ночно. Я завдячую працівникам даного магазину «Мелодії», які зараз працюють на виставку. Я завдячую і перш за все щиро завдячую нашій владі, без якої би ця виставка дійсно не відбулася, пану Роману Молодію, пану Біланю, яким я вже дуже набридла, які ви вже змучені від мене.
Сьогодні народні ремесла отримують друге дихання, бо вкрай потрібні на культурному фронті, який підтримує усі інші наші фронти. Це те коріння, завдяки якому ми живемося як народ. Майстрині соломкоплетіння пані Марія і пані Оля тримають свою лінію і понині. Обоє із Заболотцівщини, бо саме там працював цех соломкарства. Зустрічаємось із народними умілицями через тридцять років.
Я була членом оргкомітету, і ще поки до виставки у нас була проведена велика робота, тому що ми зустрічалися з різними майстрами, народними умільцями, ми зустрічалися з художниками справжніми Бродівщини, Брідщини, зі скульпторами, які були вихідцями з нашої брідської землі, але проживали у Львові.
І для нас було важливо запросити їх всіх на нашу виставку. У нас таке було велике піднесення. Ми хотіли, щоб ті, хто приїде на рідну українську землю, відчули той дух український, щоб вони перейнялися тим, чим дихала українська земля, коли вони тут жили. Ми навіть не уявляли, що можна їм ще багато чого показати. І ми хотіли показати все – і художників, і скульпторів, і народних умільців. І доля мене звела з Заболотцями, а в Заболотцях працювали майстри, які вироби робили із соломки. Я до цього була не навчена, я займалася флористикою, бісероплетінням, вишивкою, картини маслом пробувала малювати. Мої роботи якраз там і були на виставці, але під е, таким, як кажуть, натхненням дівчат е, я попросила у них соломки, і я представляла теж на виставці свої роботи зі соломки. Вони стоять перед вами, ці роботи. Багато робіт розкупили наші вихідці з Брідщини, вони опинилися за кордоном. Є роботи, які я вже не відтворила, тому що вони були досить складніші, і перед самими виставкою готувалися. Але я хочу передати сьогодні, що я ніби повернулася от сьогоднішнім днем в ті часи. І це було таке піднесення, це такий був настрій. Ну, мені здається, що життя тоді просто вирувало, бурлило. І хотілося, ну, щоб Україна такою, знаєте, відчуття було її процвітаючої, щоб вона йшла вперед, рухалася. І ми цим живемо. Ми надіємося, що це буде. І всі ті люди, які, може, вже не зможуть приїхати, вони перейнялися тим духом. А ті, що не були на Україні, їхні діти, їхні внуки, і ті, хто виїхав сьогодні з Брідської землі, приїдуть сюди, поклоняться нашій рідній землі, нашій Брідщині. І ми для них готові ще раз зібрати виставку велику. Я пам'ятаю, що найбільше припала до душі вихідцю із Канади робота танець гопак українки з українцем, пара в стилі, виконана такому теж народному, українському зі соломки. То на цю картину я мала найбільше замовлень. Вона досить складна була, і я ще її не повторила. Сподіваюся, що буде час більше, і я не буду зайнята своєю роботою настільки, що я зможу ще це зробити. Тим більше, що пані Оля, яка сьогодні теж представляє роботи, які були і на виставці, і свіжі роботи, вона обіцяла, що соломку мені дасть. <laughs>
В чому ж та особлива така соломка? Де ви її берете? Що це треба ділитися?
Так, ні, ну сусідам треба допомагати. На такі гарні картини потрібна гарна соломка, звичайно.
Знаю, на цій виставці є перший виріб.
Перший виріб. Ось цей перший виріб. Такого подарували мені хлопчика, я його назвала Розбишакою. І перша моя робота, сама перша, то є капелюшок для нього. Я думаю, він йому пасує. Ось, це сама перша робота. Ну, вже пізніше вже пішли інші роботи, і багато робіт, різні роботи. І ми вистав-, виставлялася я на виставках, багатьох виставках. А навчила мене соломки Марія Михайлівна Коцупир з Гутиська Тур'янського. Колись вже старенька така була, її батьки в Заболоцях вчителювали. От, а вона жила в Гутиську Тур'янському. От ми туди поїхали, покійний Роман Ковальчук, ну, значить, познайомив нас з нею. Ми навчалися в неї отакого, такого творчого мистецтва. Але навчилися багато і зробили такий гурток при школі, навіть не при школі, а при будинку культури, а потім перетворили так невеличкий цех, але все ж таки, ну, роботи є різні, ми виготовляли різні роботи, але мої особисті роботи практично всі, тому що то є зразкові, ну, речі, поодиночні зразки. Ось, але я виготовляю з сімдесят шостого року, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, дуже багато, практично сорок років.
Як сприйняла діаспора оцю соломку? Це їм щось було близьке, нове?
Дуже, дуже позитивно. Е, може, по зразках воно було для них нове, але по духові українське жито сприйняли як щось рідне, домашнє. Як вони приїжджали за кордону, то вони просто перший виріб, як брали з соломи, його брали, нюхали. Пахне соломою. Як колись пахли глечики, горшки глиною, то воно пахло соломою. І тоді було так, пригортали до грудей щось своє, щось рідне. То люди, які були далеко за кордоном, які були, приїжджали, приходили до нас на виставку, дивилися наші речі і придбали собі, везли частиночку нашу, частиночку України до себе додому. І з Торонто були, і з Франції були туристи такі українського походження, тішилися, що в нас таке є, згадували собі своє дитинство, як колись на Різдво спали на соломі, дідух був, тож було старші люди, але вони пригадували такі речі, то було дуже приємно, що ми можемо то повторити і що ми можемо то продовжувати.
Я в першу чергу хочу їм побажати здоров'я, мирного неба, Я хочу, щоб ми, так як сьогодні зібралися, зібралися ще не раз. І тому молодому колективу, який готує знову з'їзд, щоб ми могли, як кажуть, бути маленькою підказкою, якоюсь порадою. І головне, щоб ми ще тим духом жили, тому що це дуже багато значить. Бажаю їм натхнення, я бажаю їм ще тих добрих спогадів і добрих зустрічей разом.